Цими днями Івано-Франківськ приймає чемпіонат України з шашок. На змагання прибули найсильніші гравці інтелектуального спорту з різних регіонів нашої країни, як чоловіки, так і жінки. Вони боротимуться не лише за звання кращого, а й за путівку на Інтел-Олімпійські ігри, які відбудуться наступного року в Англії.
Колова система. Грають дванадцять чоловіків, чоловік, значить, за коловою системою. От, і переможець буде визначатися по набраних очках. А у жінок десять чоловік теж за коловою системою. Гратимемо до, до першого грудня. першого грудня останній тур буде десь о дев'ятій ранку і підсумки.
До речі, на змаганнях фактично представлена жіноча збірна світу з шашок. Адже нині саме п'ятеро українок очолюють міжнародний рейтинг з цього виду спорту. Серед них івано-франківчанка Ольга Балтажи та одеситка Вікторія Матрічко. Для останньої учасниці цей турнір – нагода ще раз потрапити на всесвітні інтелектуальні ігри, у яких вона перемогла минулого року.
Якщо це е, якийсь чемпіонат світу, допустимо, то я більше часу приділяю цьому. А якщо якесь таке е, змагання не дуже високого рангу, то менше. Ну, в цілому, десь три години.
В минулому році мені вдалося завоювати титул чемпіонки України. Сподіваюся, що в цьому році ми теж поборемося за, ці, за цей титул.
Окрім путівки на міжнародні змагання, учасники чемпіонату України також ведуть боротьбу за фінансовий призовий фонд. Переможці шашкового турніру стануть відомі першого грудня.